Впродовж дня 30 червня бойовики проросійських гібридних бандформувань 25 разів обстрілювали позиції українських військ вздовж усієї лінії розмежування сторін. Зранку 122-мм гаубиці російсько-терористичних військ вдарили по населеному пункту Дружба, а з реактивних систем залпового вогню «Град» бандити гатили по наших позиціях на околицях Врубівки та Золотого. На Луганщині з мінометів калібру 82 мм ворог бив по Новотошківському і Жовтому, з гранатометів по Кримському. В районі окупованого Донецька 120-мм міни падали біля Новгородського. По Мар'їнці, Пісках та шахті Бутовка стріляли з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів. Епіцентром же злочинів проти українських воїнів та цинічного порушення мінських домовленостей сьогодні став Маріупольський напрямок. Під щільним вогнем забороненої артилерії там опинились Широкіне, Миколаївка, Петровське та Богданівка. Ворог застосовував 82 та 120-мм міномети, гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. У відповідь на агресію українські воїни подавляють вогневі точки загарбників з незаборонених мінськими домовленостями зразків озброєння.